Say you want my spot, wanna take your shot, think you're looking real hot. I'm the GOAT, you're not. You can be my mascot. Show me what you got. Come get it if you want it, I got it. People grinding hard like me, I doubt it. Best overall, best in class, best at coming in first place, not last. I hustle, cause that's what hustlers do. Might have took a few L's, never more than a few. Then I bounce right back up to the top. You gotta do what I do if you want my spot.
І у синій кут октагону запрошується Ігор Карпенко! Що ж, поєдинок у вазі до 71 кілограми і відбудеться за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І боєць червоного кута, чемпіон Рівненщини з ММА, чемпіон всеукраїнських турнірів з ММА. Боєць представляє спортивний клуб «Берсерк», місто Сарни. Vitalii Opalko! І його суперник, боєць синього кута, чемпіон Києва з ММА, чемпіон Києва з панкратіону, представляє місто Київ, Ігор Карпенко! Перший раунд.
Що ж, переходимо з вами до третього поєдинку. Опалько проти Карпенка. Бій у ваговій категорії до 71 кг. І до нас доєднується один із організаторів цього турніру Артур Булигін. Артуре, раді вітати вас і раді мати можливість розділити цей турнір, цей вечір з вами.
Доброго вечора вам, доброго вечора, шановні глядачі. Так, мені також приємно, що у нас є така можливість, що ми знайшли час і знайшли можливості провести цей захід, тому що ми знаємо, що такі заходи наразі дуже потрібні.
Карпенко дуже гарно розпочинає цей поєдинок. Ви кілька боїв вже побачили, кілька боїв попереднього карду, два поєдинки основного карду. Чи задоволені тим, що хлопці демонструють, чи задоволені тим, як публіка на це все реагує?
Ну, я вам скажу так, що публіка у нас зараз Ми знаємо, що публіці не вистачає таких турнірів, подобних, як ми проводимо цей. Тому люди скучають за спортивними заходами, і я бачу по лицях і по обличчям людей, що їм це сподобається. Попередній бій вийшов таким яскравим. Подивимось, який буде цей.
Молоді хлопці хотілося проявити, кров бурлила, у них кров кипіла. Зараз Карпенко має відчутну перевагу, першим номером працює. Опалько важковато, але Опалько терпить. І хто його знає, можливо, ще переламний момент в цьому поєдинку настане. Хочу запитати у вас, не перший турнір подібний, який ви організовуєте, турнір, в якому спортивна складова пов'язана із складовою, через яку дякують. І так само і ми сьогодні бачили в клітці маму воїна, яка загибла. Дякують за вшанування наших захисників. Ось ця от ідея, як ви її знайшли для себе і наскільки вважаєте важливою поєднувати спорт і поєднувати ось цю складову?
Ну, ми федерація і панкратіону, і греплінгу, це два різних види спорту, але вони рухаються паралельно один з одним. І у нас у 22-му році загинув один з наших лідерів нашого виду спорту, це Максим Регбіст, і ми змогли провести потім турнір на його честь. І після цього я зрозумів, що такі заходи дуже потрібні, що я побачив, як люди на них реагують, і одна людина мені сказала, що було б гарно, якщо зі мною щось случилось, щоб знайшлись люди, які провели б для нас такі от заходи.
Сподіваюся, з ним все гаразд.
Да. З ним все гаразд, і <laughs> все буде гаразд. Але ми бачимо, що це важливо.
Влучає Карпенко. Які ще ідеї у вас є, оскільки, згадую, попередній турнір було класно, сьогоднішній турнір також все виглядає на дуже пристойному рівні, але як з розвороту по корпусу зараз Карпенко пробиває і ледь в нас, незважаючи на те, що між нами і бійцями сітка, але ледь в нас Опалько не влетів.
Ну, але ми бачимо, що він достойно витримав цей удар і далі стоїть.
Які надалі плани є?
Я скажу так, що зараз ми проводимо вже третій турнір на честь загиблих воїнів. Будемо дивитися, що буде в наступному році. Плани у нас є, мінімум 3 турніри подобних цьому провести. Побачимо, як буде. Але я сподіваюся, що буде з кожним разом все круче і круче у нас виходити.
Здавалось би, Карпенко загалом мав перевагу в цьому першому раунді і при цьому Опалько шукає свої можливості в боротьбі. Тут задушити реальних шансів не було.
Ну,
Була спроба на больовий, на руку, так само в першому раунді 3 хвилини вже позаду, але ще 2 раунди залишається.
Завершився перший раунд, і хто до нас нещодавно приєднався, нагадуємо, що у нас відбувається професійний турнір «KRATOS 18», і сьогоднішній захід присвячений полеглим воїнам Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Бачимо хайлайти першого раунду. Карпенко, класна техніка в нього ударна, так само і ногами. І лоу-кіки ми бачили, і бачили знову ж той удар з розвороту в живіт. В свою чергу Опалько, таке відчуття, сподівається на боротьбу. І в цій боротьбі цілком міг зазнати серйозних проблем.
Ну, побачимо, як буде розвиватися другий, третій раунди, тому що ми знаємо, що в цьому виді спорту дуже важливо це, як спортсмен буде дихати, тому подивимось.
Не дозволив Опалько вийти собі повноцінно на больовий на руку. Не дозволив виламати свій лікоть. І ось це, напевно, найкращий момент всього першого раунду. Хочеться вірити, не всього поєдинку, що далі Опалько та Карпенко зможуть іще щось крутіше продемонструвати.
Другий раунд.
Тож, другий раунд. Гарно починає Карпенко. З дистанції пробиває.
Багато пропускає, да.
І назустріч правою рукою Карпенко б'є. Опалько змушений вмикати ноги, змушений довкола суперника бігати. Карпенко, як ви думаєте, Опалько є у нього шанси переломити цей бій?
Ну, я не бачу в нього вже шансів. Мені здається, що бій закінчиться достроково. О, але бачимо, <laughs> шанси завжди є.
А ось такий от він непередбачуваний спорт.
Лікар.
Карпенко дуже активно сьогодні працював ногами, і ось зараз. Удар ногою від нього, удар, який завершиться пошкодженням, і лікаря просять зараз в клітку. Ще раз дивимось. Атака від нього правою ногою. Після цього лівою пробиває він по корпусу.
Давайте гучніше підтримуємо оплесками бійця. У них надзвичайно непросте завдання і непроста робота.
Голеностоп, коліно.
І ось таким чином цей бій цілком може завершитись. Карпенко мав відчутну перевагу ще в першому раунді. Раунд другий розпочав надзвичайно агресивно і лівою ногою.
Да, дуже шкода спортсмена.
Давайте ще раз підтримуємо гучніше.
Але в цьому виді спорту такі травми часто відбуваються і потрібно бути до цього готовими.
Надзвичайно непросто, але це спорт. Хлопці на це свідомо йдуть, вони це розуміють. І найголовніше те, що навіть зараз нам демонструють, що цей спорт і професійний спорт перш за все виховує повагу до суперника.
Що ж, звісно, це неприємний відбиток накладає свій.
Хлопцям непросто, але всі ми, дорослі люди, розуміємо, на що ми йдемо.
Часто любителі б'ються якраз в захисті на ногах. Сьогодні все ж трохи більше свободи є у любителів.
Непросте завдання цей спорт, і, власне, ще раз дякуємо нашим партнерам.
Бо кожен любитель, він хоче наблизитися до профі. І сьогодні без захисту на ногах, і це, зокрема, свою роль так само грає.
Я скажу так, що серед деяких любителів є бійці, які вже розпочали свою професійну кар'єру.
І що ж у цьому поєдинку дострокову перемогу технічним нокаутом здобуває боєць червоного кута Vitalii Opalko!
Vitalii Opalko, здається, сам відмовляється від своєї перемоги. Перемога є перемогою.
Також оплески його супернику Ігору Карпенку, який бився як молодий лев.
Здіймає руку догори супернику, але, на жаль, через травму Ігор Карпенко цей бій продовжити не зумів.
Подяки за участь хлопцям. Дякуємо за вашу роботу спортивну.